чотирнадцяте січня. Не введи нас у випробування. Це прохання неможливо розглядати окремо від того, що йде одразу за ним, але визволи нас від лукавого. Обидві фрази разом утворюють відповідну кульмінацію цієї чудової молитви, бо виражають, якщо їх використовувати зі справжнім розумінням, це прагнення душі до чистоти серця. У Біблії слово «спокуса» вживається в двох значеннях. Апостол говорить: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усіякі випробування». Якова один два. А далі він каже: але кожен спокушується, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Вірш чотирнадцятий. Очевидно, апостол не міг би закликати людей радіти тому, що вони піддаються власним пожадливостям і спокушаються на гріх. Отже, спокуса, про яку йдеться у другому вірші, відрізняється від тієї, що згадана у чотирнадцятому. Спокуса у другому вірші – це спокуса, яка успішно долається і робить людину сильнішою, ніж раніше. Це випробування віри. В Ефесян шість шістнадцять ми дізнаємося, що віра – це щит, яким можна загасити стріли лукавого. Призначення щита – захищати людину. Якщо в щит потрапляє стріла, людина, в яку вона була націлена, не зазнає ніякої шкоди. Вона навіть не відчуває удару. Отже, спокуси, які виробляють терпіння і зміцнюють віру, це ті, які не знаходять відгуку в нашому серці, але миттєво відкидаються. Інший рід спокус – це ті, що виникають в серці. Гріх постає перед нами, і розум починає до нього тягнутися і жадати його. Можливо, явний вчинок так і не буде скоєний, але оскільки замір глупоти то гріх, приповісті двадцять чотири дев'ять, той, хто лише в уяві вчиняє гріх, у Божих очах уже вважається винним. Такі спокуси є природними для кожної людини, бо зсередини, із людського серця виходять лихі думки. Марка сім двадцять один. Прохання «не введи нас у випробування» слід розуміти як «не дай нам впасти у спокусу», і воно стосується саме другого виду спокус, тих, що походять із середини. Причини цього такі. Ми не маємо просити визволення від випробувань, а радше вважати їх благословенням. І що Бог не може і не веде людей до гріха. Отже, ця молитва означає «не дай нам впасти у безглузді і шкідливі пожадливості, але визволи нас від зла».
Це не може означати, що Бог не дозволить людині виявити зло, яке вже є в її серці, бо це було б неможливо. Якщо зло живе в серці, воно неодмінно проявиться назовні. У Писанні прямо сказано, що одного разу Бог залишив людину діяти за покликом власного серця. Це був Єзекія. Після того, як він був зцілений, вавилонські посли прийшли привітати його, і він показав їм усі скарби свого царства. Того часу послав Беродах Баладан, син Баладанів, вавилонський цар, листа та дарунка до Єзекії, бо прочув був, що Єзекія захворів, і вислухав їх Єзекія, і показав їм усю скарбницю свою, і срібло, і золото, і пахощі, і добру оливу, і всю зброївню свою, і все, що знаходилося в його скарбницях. Не було речі, якої не показав би їм Єзекія в домі своїм та в усім володінні своїм. Друге царств двадцять, дванадцять, тринадцять. Цей вчинок був викликаний гординею. Тими днями занедужав Єзекія смертельно, і він молився до Господа, і він відповів йому і дав йому знака. Та Єзекія не віддав так, як було зроблено йому, бо запишнилося серце його, і він гнів Божий на себе прийняв і на Юдею та на Єрусалим. Друге Хронік тридцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять. Писання, розповідаючи про це, каже: тільки при послах вавилонських зверхників, посланих до нього, щоб вивідати про чудо, що було в краю, залишив був його Бог, щоб випробувати його, щоб пізнати все в його серці. Друге Хронік тридцять два, тридцять один. Таким чином, ми повинні зробити висновок, що прохання «не введи нас у випробування» не означає, що Бог має надприродно втрутитися своєю могутньою силою, щоб чудесним чином уберегти нас від зла, яке вже живе в нашому власному серці. Звідси випливає лише один висновок. Ця молитва має на увазі зречення і ненависть до гріха, прагнення очистити від нього серце і зміцнити його, щоб спокуса не змогла подолати щит віри і проникнути всередину. Тільки так можна миттєво відбити спокуси, адже, як ми знаємо, злі думки є природними для людського серця. Саме для цього Христос прийшов на землю. Недостатньо, щоб ми були звільнені від провини гріха, від минулих переступів. Ми повинні бути звільнені від любові до гріха. Павло каже, що Христос за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Галатів один чотири.
Під злим сучасним віком мається на увазі не фізичне творіння, а пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва. перше Івана два шістнадцять. І знову ми читаємо, що Він самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Тита два чотирнадцять. Ось що Бог хоче зробити для нас, ось про що ми маємо просити Його, бо Він не робитиме цього проти нашої волі. Що ж може перешкодити Йому здійснити це? Ніщо, якщо ми щиро молимось. Не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Ми не можемо очистити себе самі від скверни гріха, яким би сильним не було наше бажання звільнитися від нього. Приповісті двадцять дев'ять. Але якщо ми щиро прагнемо утриматися від гріха, Бог буде діяти в нас за своєю доброю волею. Филип'ян два тринадцять. І це буде робити нас досконалими в усякому доброму ділі, щоб виконувати Його волю, чинячи в вас любе перед лицем Його через Ісуса Христа. Євреїв тринадцять двадцять один. І хоча це в певному сенсі пасивний стан, бо передбачає повну віддачу себе Богові, він жодним чином не є станом бездіяльності. Спротивляйтеся дияволові, то й утече він від вас. Якова чотири сім. Силкуйтеся увійти тісними ворітьми. Луки тринадцять двадцять чотири. Необхідно постійно пильнувати проти підступних нападок ворога, бо прагнення до Бога передбачає віддалення від гріха. Цю частину молитви Господньої може щиро промовляти лише той, хто разом із псалмоспівцем може сказати: «Сумнівне ненавиджу я, а закона Твого покохав». Псалом сто дев'ятнадцять, сто тринадцять. А це неможливо, поки людина не усвідомить, що спілкування з Богом єдине, чого слід бажати, що милість Божа дорожча за саме життя. Кожна людина у світі отримає саме те, чого вона прагне. Хто любить гріховні задоволення, буде залишений своїй хтивій насолоді. Але хто серцем і душею прагне Бога, тому дана обітниця, що він буде насичений. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!